Казка "Лисичка і глечик". Послухайте загадки. Довго жив, багатьох кормив, упав пропав, ніхто кісток не зібрав. Що це, малята? Горщик глиняний, вірно. Друга загадка. З глини робився, на кружелі вертівся, на вогні пікся, на базарі бував, людей годував. Як упав, то пропав. Горщик. Усі слова відгадки стосуються посуду. Горщики здавна виготовляв із глини гончар на гончарному крузі. А зараз для вас, малята, казочка.
Читання української народної казки "Лисичка та глечик". Жили собі дідусь та бабуся. Пішли вони у поле жито жати, а на полудень взяли собі глечик молока. Прийшли вони на поле, бабуся і каже дідусеві: "Де б оце глечик з молоком поставити?" Постав, бабусю, молоко біля кущика. Бабуся послухала дідуся і поставила молоко біля кущика. От пішли вони жати, жнуть та й жнуть. А лисичка прибігла з лісу та й випила молоко. Та так пила, що глечик на голову собі наділа. Ходить лисичка, головою крутить, гукає всім: "Рятуйте!" Та й каже: "Ну, глечичок, пожартував, та й буде уже, випусти мою голову." Крутилась, крутилась лисичка, та й так із глечиком побігла до лісу. Друзі, а чи уважно ви слухали казку? Перевірмо. Хто прийшов до поля жито жати? Правильно, дідусь та бабуся. Що вони з собою принесли? Так, глечик з молоком. Хто випив молоко з глечика? Так, правильно, лисичка. А що сталося з лисичкою після того, як вона випила молоко з глечика? Друзі, як ви думаєте, хто винен у тому, що голова лисички застрягла у глечику?
А чи правильно зробила лисичка, коли випила молочко дідуся і бабусі? Малята, ви молодці! Правильно відповіли на всі запитання.
Послухайте прислів'я і вивчіть їх. Такі гарні горщики, що з'їли би з борщиком. Горщики чудові, різнокольорові. Ви всі молодці!